Обладнання для діагностики стоп. Подоскоп 01. Дає багато базової інформації, дозволяє правильно оцінити форму стопи та наявність різноманітних патологій. 2D-сканер. Надміцний, витримує вагу людини до 180 кг.
Має високу точність 25 точок на сантиметр квадратний.
Цей оптико-електронний пристрій дозволяє правильно оцінити форму стопи на епідермальному рівні, виділяючи області найбільшого тиску, в точках найбільшого та найменшого плантарного навантаження. 3D-сканер. Область сканування 330 на 140 на 80 мм. Точність плюс-мінус до 1 мм. Швидкість 2,9 секунди. За допомогою цього 3D-сканера створюються тривимірні статичні вимірювання. Динамічна доріжка. Розмір зони датчиків 400 на 400 мм. Кількість датчиків 2704. Фіксує розподіл тиску під стопою в статичних і динамічних умовах. Надає точну інформацію для аналізу функції стопи і діагностики її патологій.